Громадський транспорт везе Франківськ до Європи. Місто активно впроваджує транспортну реформу і тим самим покращує пасажирські перевезення, розповідає його очільник Руслан Марцінків.
Найбільша така реформа – це транспортна, тому що в нас вже понад п'ятдесят відсотків комунальний транспорт їздить. Тобто це у нас ще завдання сто відсотків комунальний транспорт, і в цьому напрямку навіть в війну ми минулого року відкрили тролейбусну лінію, нову побудували за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Тому наша стратегія – це розвиток сучасного мобільного транспорту, соціально відповідального. Тому що сьогодні більшість громад завидують Івано-Франківську, тому що ми маємо якісний сучасний комунальний транспорт, картку франківця, тобто все, що стосується транспорту. І цей напрямок ми, ну, один з стратегічних, які ми визначили.
Місто поставило собі за мету зробити громадський транспорт не тільки доступним, але й комфортним, аби люди робили вибір на користь автобусів і тролейбусів, а не автомобілів. Головним драйвером транспортної реформи стало комунальне підприємство «Електроавтотранс». Кошти на цю справу залучали з європейських фінансових структур. Сьогодні в автопарку комунального підприємства вісімдесят чотири комунальні автобуси та шістдесят вісім тролейбусів.
У нас Богдани і Гелеруші турецькі, тобто автобуси, тобто нові. Крім того, ми маємо пару одиниць з Німеччини, з Німеччини, але це мани, яким по сім-вісім років. Тобто у нас техніка до десяти років вся. Тобто всі автобуси до десяти років, тобто мають термін експлуатації. Тариф у нас, у нас картка Івано-Франківця, тому якщо ти готівкою платиш десять гривень, якщо по без готівки, то шість гривень.
Пересадити франківців з машин на комунальний транспорт міській владі цілком вдається. Бо, по-перше, це економно, квиток вартує усього шість гривень, а по-друге, з комфортом у новеньких автобусах і тролейбусах. І не потрібно витрачатись на пальне за ціною золота.